Вітаю вас на каналі Аудіоказка. Сьогодні я прочитаю вам оповідання Остапа Вишні із циклу «Великі ростіть». Перший диктант. Приємного прослуховування. Давно це було? Було це за тих часів, про які старі наші люди, жартувавши, казали. Було це за царя Опенька, як земля була тоненька. А тоді таки справді був цар, хоч і звався не Опеньком, а Миколою. І були на нашій землі пани, поміщики та капіталісти. А жили ми на хуторі, і від хутора до села було тоді верстав зо три, а тепер, значить, кілометрів. На хуторі було з десяток хатів, а навкруги ліс, де росли високі ялини, розложисті клени і могутні на три-чотири обхвата дуби. А ліщини тої... Як пішла густими зеленими кущами ліщина понад хутором, по узліссю, то аж до Охтирського шляху простяглася. А потім повернула на Рубани, а з Рубанів на Шаповалів. І аж до самісінького рибальського хутору. Все ліщина та й ліщина. А як уродить було горіхів, щодня ми тих горіхів повнісінькі пазухи були приносили, а мати їх посушить і взимку такі ласощі в неділю. Соняхи, гарбузці і горіхи. Ласуємо було, ласуємо ті соняхи з гарбузами та з горіхами, аж язики подубіють. Мати дивляться та тільки покрикують. Заїди, заїди повитирайте. Того часу було нас у батька з матір'ю п'ятірко, найстаршенька сестриця Парася. А під нею був я, а після мене знайшовся в капусті братик Івасик. А після Івасика лелека принесла сестричку Пестрину. Потім іще не пам'ятаю, де вже знайшлося дві сеструні. Це нас було на той час, про нього оце розповідаємо. А пізніше приносили нам братиків, сестричок і лелеки. І в капусті їх знаходили, і з колодязя витягали. Двадцятко всього в батька з матерю було нас братиків та сестричок. Найменшеньку сестричку, Орисю, баба Секлета в городі під калиновим кущем знайшла. Ох і ж плаксива була сестричка Орися. І перед тим, як заголосити, скривиться було, скривиться, ніби калинову ягоду розкусила. Мати, гойдаючи її, все було приказувала. Не дарма тебе таку плаксиву баба Секлета під калиновим кущем знайшла. Усе тобі кисло. А тепер сестричка Орися, лікар, завідує в районі родильним домом. Діточок вона не з колодязя витягає, а допомагає їм у роддомі народжуватися.
На хуторі школи не було. Не було на хуторі й церкви з церковно-приходським вчителем, і зростали хуторяни здебільше неписьменними, бо навіть і до вбогого дякового письменства годі було долучитися. Дяка на хуторі не було. А як нашим батькам кортіло до болю, щоб ми, їхні діти, вчилися читати й писати. Бо як залетить у хутір якийсь лист із далекої солдатщини, то й того не було кому вичитати. Загортало того листа в біленьку хустинку і чимчикувалося з ним аж до села, до вчительки, або до дяка, чи до сидільця в Марнопольці. Прочитайте, прошу вас, я вам ось і крашанок принесла. Учителька в селі була дуже старенька і кволенька. Її з листами соромилися надокучати. Отже, вичитували листи дяк із сидільцем і складали за це до своїх комірчин хуторські крашанки. Вчити дітей. То нічого, що школа далеко, що дітям і в осінні дощі, і в зимові хуртовини доводиться ходити десятки кілометрів. Туди і сюди. Пішки – це півлиха. Найбільше лихо непереборне для більшості батьків. Чоботи. От уже на ту зиму Парасі до школи час. А де ж тих чоботів узяти? Парасі чоботи таки справили. Померла навесні бабуся. З їхніх старих шкарбанів перетягли на Парасю. Хоч і не показні, проте чобітки. А як дьогтем вишмурувати, ще й блистять. Почала Парася до школи ходити. А вечорами стоїть було біля каганця та все а би би би. А ми меншенькі сядемо її та й собі за нею. А бе-бе-бе. Аж доки було мати. Ану, грамоть її спати. Наступної зими і мені теж випало йти до школи. А чоботи? Де ж тих чобіт справитися? Бідкалася мама, бо батька ми вдома бачили коли-неколи. Він найметував у панській економії, був біля панських коней, за конюха. Якось в неділю прийшов з економії додому батько. Довго вони з матір'ю міркували, де взяти для мене чоботи до школи ходити. Так таки вони чобіт для мене і не вигадали. А вирішили, що ми з Парасою ходитимемо до школи по черзі. Один день вона, а один день я. Почав, отже, ходити я до школи. Вчила нас доброї душі старенька вчителька Марія Андріївна. Маленька, роками вже згорблена бабуся, що весь час закутувалася в теплу хустку, і все кехе, кехе.
Усе кахикала. А добра, добра була, ласкова та лагідна. Як закрутить було взимку хуртовина, ніколи вона нас, хутірських школярів, не пустить було додому на хутір. Залишить у школі на ніч. Дасть кулешику, чи яєчні насмажить, чайком напоїть, та ще й з цукерками. Біля груби на підлозі рядно постелить, на рядно кожушину. Подивиться, як порозуваємося, і чи не мокрі в нас ноженята. Як вогкі, накаже насухо повитирати, онучі на лежанці порозгортати, чобітки під грубку поставити, тоді чимось теплим криє нас. Спіть, дітки. А сама сяде біля столу та все читає, все читає та кахикає. І вранці побудить нас, і поснідати дасть. А коли вона старенька спала, хто її зна? Любили ми стареньку нашу вчительку Марію Андріївну. Дуже. І любили, і слухалися її, бо мати було Парасі, і мені завжди наказували. Слухайтеся Марії Андріївни і не дратуйте її. Такій учительниці, як наша, низенько вклонитися треба. Ой, як же ж давно це було. А й досі в нас старі люди згадують чудесної душі людину, вчительку Марію Андріївну. І її могила влітку завжди квітами уквічена. Колишні учні її пам'ятають про неї. Училися ми. Вже третю зиму ходив я до школи. Парася проходила до школи тільки дві зими і на третьому закінчила свою освіту. Бо в нас іще добавилося троє братиків та сестричок, і матері самій годі було з такою оравою впоратися. Чобітками ми чергувалися уже з братиком Івасиком. І от одного дня після різдвяних канікул уходить до класу Марія Андріївна і звертається до нас, що ходили до школи уже третю зиму. Були, значить, уже у третій групі. От що, діти, почнемо ми з вами тепер щодня диктовку писати. Я проказуватиму вам, диктуватиму, а ви пильненько вслухайтеся і пишіть у своїх зошитах те, що я вам диктуватиму. Візьміть зошити і в книжечки не дивитися, залунало з усіх парт. Не дивитися. На те й диктант.
От і дізнаємося, як ви вчилися писати. Ви ж із книжечок списували. Пригадуйте, як у книзі слова напечатані, бо траплятимуться багацько таких слів, що ви із книг списували. Не спішіть, думайте. Ну, починаю. Майте на увазі, що навесні будуть для вас випускні іспити, як ми тоді попервах називали здаменти. А на іспитах обов'язково буде диктовка, диктант. Почала Марія Андріївна диктувати. Всього першого диктанта я вже не пам'ятаю, але пам'ятаю одну з його фраз дуже добре. Диктувалося російською мовою, бо в школі на рідній українській мові за царя в Україні не було. Ось проказала Марія Андріївна. По полю ехала с господами коляска, запряженная четвериком великолепных лошадей. За коляской бежала и лаяла собачка испанской породы. Прочитала Марія Андріївна це саме і вдруге. Ми зашелестіли зошитами, зашуруділи перами. На другий день Марія Андріївна принесла перевірені наші зошити з диктантами. Почала вона говорити про те, що написали ми перший диктант, не дуже, сказать, удало. Помилок багато. А коли згадала про ту коляску з господами та з собачкою іспанської породи, не витримала, залилася веселим сміхом. Сміх перейшов у кашель, з очей полилися сльози, вона вже просто впала в крісло. Витерла сльози, реготалася й кашляла. Ну що ви понаписували, о Господи? Де ви таке чули? Ми понаїжачувалися. У вас шістнадцять учнів і п'ятнадцять із вас понаписувало. За коляскою біжала і лаяла собачка із панської породи. Де ви чули, що на світі собаки панської чи не панської породи, і що вони лаялися? Порода іспанська. Єсть таке государство Іспанія. А собаки не лаються, а лають. По-нашому гавкають. Зрозумів? Запитала вона мене. Та не дуже, Марія Андріївна. Я собі думав, пани їдуть. То й собака в них панської породи.
А батько часто говорять, що їх пани та бариня лають. Та я подумав, що коли пани лаються, то й собака їхня не краща, за них і теж лається. А воно, бач, не так, всміхнулася Марія Андріївна. Та в тебе й без того багато помилок. Поставила я тобі двійку. Підтягуватись треба. Сідай. Я сів і ледве не заплакав. Здохла б вона йому, та собачка, разом із панами. Ви на каналі Аудіоказка. Я сподіваюсь, вам сподобався твір і моя праця. Буду вдячний за поширення, підписку, вподобайку. До нових творів.